Вільний слухач.
Представтесь.
Вільний слухач?
Так, Кліч Владислав Васильович.
Ну ви ж не підійшли.
То що ви нас просите до початку, щоб вам дозволити чи як?
А чому? Відповідно закону.
Вони вже знімають. Що тобі таке?
Ну, треба хоча б попередити.
Ну,
Ну, треба попередити.
Ви навіть нічого секретарю не сказали.
відповідно Я розумію, відповідно статті 11.
Ви спочатку виключіть, потім будете цитувати статтю.
Ні, чому?
Ну, ти подивіться.
Шановний суд, відповідно статті 11 Закону України про судоустрій та статус суддів, учасники судового процесу мають.
То ви прийшли в державну установу.
Так.
Є процесуальний кодекс, який регламентує порядок
Засідання ще не розпочато.
Ну, процес теж керуємося господарсько-процесуальним кодексом.
відеофіксації, таке інше.
А ви на що посилаєте?
Я посилаюся на статтю 11 Закону України про судоустрій та статус суддів. Там зазначається, що учасники судового...
Ну, здрасте, а ми керуємось у нас внутрішній процесуальний кодекс, це господарський процесуальний кодекс.
Можна, будь ласка?
Ви розумієте, що так, сторони, яке ваше відношення до проведення відеозйомки?
Ну, скажи, нехай виключить.
Ви не заперечуєте, щоб вас знімали, зокрема?
Ваша честь, я, звісно, не заперечую, більше того, я ініціював цей всеукраїнський проект «Відкритий суд», і я хотів би пояснити одну деталь просто, що це спрямовано винятково на...
Хорошо, добре. Тоді знімайте, ми вам дозволяємо, сідайте, будь ласка.
Розумієте, шановний суд?
Значить, слухається справа 910 302 18 15 Господарського суду міста Києва. Склад суду: головуючий Чернов, судді Карабань, Корнілова. Обізнані своїми правами і обов'язками.
Так, ваша честь, довіряю.
Довіряєте цьому складові суду слухати вашу справу, так?
Так, довіряю.
Так.
Тоді наступний порядок. Касаційна скарга малого підприємства «Віта». Піднімайтесь, будь ласка, представник. Ви підтримуєте процесуально вашу касаційну скаргу. Ми вивчали матеріали справи, обізнані. Знаємо, що мова йде про визнання договорів недійсними у зв'язку з тим, що ви вважаєте, що вони не були нотаріально укладені і не зареєстровані. Тому, будь ласка, обставини нам не потрібно викладати, оскільки це касаційна інстанція, а виключно поясніть обґрунтування ваше невідповідності договорів нормам чинного законодавства, а відтак і ваша вимога щодо скасування попередніх рішень судових, так?
Так, дякую, ваша честь. І більше того, я дійсно не буду займати час щодо пояснення обставин. Переконаний, що суд ознайомився з матеріалами справи. Однак є обставини, на яких, шановний суд, сьогодні
Четверта.
Добре.
є потреба наголосити особливо. Ваша честь, цього ми не вказували в касаційній скарзі, однак ми вважаємо, що є безумовні підстави, які на сьогоднішній день фактично ведуть до того, що Суди першої інстанції і апеляційної інстанції порушили норми процесуального права, в зв'язку з чим не дослідили повно, всебічно і об'єктивно матеріали справи, що тягне за собою передачу справи до суду першої інстанції на новий розгляд. Дозвольте акцентувати увагу. Ваша честь, іде спір про визнання правочинів недійсними. Наша позиція в тому, що було укладено насправді довготривалі відносини оренди. І на обґрунтування думки про довготривалі відносини оренди ми надавали докази. Ці докази є в матеріалах справи. Йде мова не тільки про договір оренди, а йде мова про супутні договори, які супроводжують правовідносини між сторонами.
Ну, продовжуйте.
Дозвольте, так?
Так, продовжуйте.
Мова йде про попередній договір, мова йде про додаток до договору. І, ваша честь, у кожному разі ми наголошували, що між сторонами сьогодні є відносини щодо 112 місяців. Визначено, що 112 місяців вони мають сплачувати орендну плату за цими договорами. Тому висновки суду першої інстанції і апеляційної про те, що між сторонами укладені окремі правочини, які не є наслідком одного правочину, прямо суперечать іншим доказам у справі, яким не надав оцінку, не дослідив ні суд першої інстанції, ні суд апеляційної інстанції. Ваша честь, якщо ми в суді наполягаємо, в суді першої апеляційної показуємо, що є по доказах необхідність сплати орендної плати не по одному договору, а 112 місяців, цей доказ не описується в судовому рішенні, йому суд не надає оцінку. Якщо ми наполягаємо, що відповідно до додатку є обов'язок сплати за наступні 5 років оренди, за попередні 5 років, цей доказ не описується в матеріалах справи, йому не надається оцінка. Ваша честь, навіть у договорі зазначено, що якщо припиняється він достроково, то недостача за наступні ті враховані 10 років оренди має бути сплачена. До чого ми ведемо? Сьогодні ми говоримо у Вищому господарському суді про те, що ні суд першої інстанції, ні апеляційної порушення норм процесуального права щодо повноти всебічності не надав оцінку доказам. Тому наша правова позиція щодо того, що це довготривалі відносини оренди, зазнала неодмінно обмеження, і суд не міг прийти до об'єктивного висновку, що в першу чергу, як мінімум на наш погляд, тягне передачу справи на новий розгляд в суд першої інстанції, тому що цим доказам, а вони є в матеріалах справи, а на них посилається інша сторона в своїх запереченнях, наполягаючи на тому, що був попередній договір, додатки. Однак ці положення, на які ми говоримо вже в третій раз, на жаль, в суді першої апеляційної касаційної, суд не надав їм оцінку. Тому Вищий господарський суд сьогодні має великі складнощі, на наш погляд, у наданні повної всебічної оцінки всім доказам у справі.
Тому це є таке доповнення, яке ми сьогодні хотіли б висловити. У всьому іншому наша головна теза в тому, що свобода договору відповідно до статті 6 Цивільного кодексу України завершується там, де є пряма вказівка щодо регламентації, яким чином має бути укладене те чи інше правовідношення, як мають вступити сторони. І в нас є на той період часу, це не оспорюється сторонами, що мало бути нотаріальне посвідчення, мала бути державна реєстрація. Незважаючи на те, що сторони сьогодні цивілізовано дійсно, інший контрагент знаходиться у приміщенні, у нашому приміщенні, продовжує. Ми не займаємося фізичним припиненням господарської діяльності. Ми обрали цивілізований шлях вирішення спору. Ми вимушені це робити відповідно до закону. Тому, ваша честь, просимо у касаційній скарзі задовольнити вимоги касаційної скарги, скасувати рішення першої інстанції апеляційної інстанції Господарського суду міста Києва і апеляційного, ухвалити нове рішення, яким задовольнити вимоги позивача та визнати недійсними вказані правочини.
Що ви нас просите в даній справі? Добре, сідайте, будь ласка. Ваше відношення до касаційної скарги.
Ми, ваша честь, заперечуємо своє ставлення і свою позицію ми викладали в апеляційній і в суді першої інстанції. Вважаю, що на сьогоднішній момент в касаційній скарзі і в поясненні представника підприємства «Віта» містяться неточності, оскільки той доказ, на який посилається представник, нібито який не вивчений, був залучений саме нами. І суд в повному, а не позивачем, ваша честь, це є попередній договір, я так розумію, ви його вважаєте не вивченим і не наданим належної оцінки. Тому предметом договору є договори оренди, а не попередній договір, який передував укладанню договорів оренди. Суди першої і другої інстанції достоменно, повно і правомірно вивчили всі ці докази і дали належну оцінку. Тому я вважаю, немає жодних підстав для задоволення позовних вимог, а в тому числі касації.
Що ви нас просите в даній справі?
Відмовити у задоволенні касаційної.
Залишайте нас, будемо радити до нарадчої кімнати. Головуючого Чернова, суддів Карабаня і Корнілова, за участю представників сторін, розглянувши касаційну скаргу малого підприємства «Віта» у справі 910 30 218/15 іменем України постановив постанову Київського апеляційного господарського суду та рішення Господарського суду міста Києва у даній справі залишити без зміни, а касаційну скаргу без задоволення. Судді Чернов, Корнілова, Карабань. Спасибі за участь.